Знайди прихованих тварин. Чи можеш ти знайти заховану тварину? Кіт. Чи можеш ти знайти заховану тварину? Корова. Чи можеш ти знайти заховану тварину? Кінь. Чи можеш ти знайти заховану тварину? Лев. Чи можеш ти знайти заховану тварину? Жираф. Чи можеш ти знайти заховану тварину? Тигр. Чи можеш ти знайти заховану тварину? Свиня. Чи можеш ти знайти заховану тварину? Пес. Чи можеш ти знайти заховану тварину? Мавпа.
Дякую за перегляд! Підпишись на наш канал.
Давайте дізнаємося про смакові відчуття. Існують чотири основні типи смаків: солодкий, солоний, кислий, гіркий. Давайте дізнаємося про смакові рецептори та їхнє розташування на язиці. Солодкий смак. Рецептори солодкого смаку знаходяться на кінчику язика. Давайте подивимось, що є солодким. Шоколад, морозиво, цукерки, фрукти. Солоний смак. Смакові рецептори солоного смаку знаходяться по обидва боки передньої частини язика. Приклади солоної їжі: чіпси, попкорн, картопля фрі, оливки, кислий смак. Смакові рецептори кислого смаку знаходяться по обидва боки язика. Давайте подивимось, що є кислим. Лимон, оцет, йогурт, апельсин. Гіркий смак. Смакові рецептори для гіркого смаку розташовані на задній частині язика. Давайте подивимось, що є гірким. Чорний шоколад, кава, ліки, рослина нім. А тепер давайте виконаємо невеликий тест. Який смак має чорний шоколад? Так, вірно, чорний шоколад є гірким.
Який смак у попкорна? Так, вірно. Попкорн є солоним на смак. Який смак мають цукерки? Так, вірно. Цукерки є солодкими на смак. Який йогурт на смак? Так, вірно, йогурт є кислим на смак. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.
Почуття та емоції. Чи можеш ти вгадати, яка це емоція? Щасливий. Чи можеш вгадати, яка це емоція? Плаче. Чи можеш ти вгадати, яка це емоція? Злий. Чи можеш ти вгадати, яка це емоція? Роздратований. Чи можеш вгадати, яка це емоція? Люблячий. Чи можеш вгадати, яка це емоція? Огидний. Чи можеш вгадати, яка це емоція? Збентежений. Чи можеш ти вгадати, яка це емоція? Схвильований.
Чи можеш ти вгадати, яка це емоція? Наляканий. Чи можеш вгадати, яка це емоція? Здивований. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал. Кольори фігур. Квадрат. Вгадай колір квадрата. Коричневий. Коло. Вгадай колір кола. Фіолетовий. Трикутник. Вгадай колір трикутника. Рожевий. Півколо. Вгадай колір півкола. Жовтий. Овал. Вгадай колір овалу. Червоний. Прямокутник. Вгадай колір прямокутника. Чорний. Ромб. Вгадай колір ромба. Білий.
Серце. Вгадай колір серця. Зелений. Зірка. Вгадай колір зірки. Помаранчевий. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал. Тварини та їх діти. Лев. Левеня. Дитинча лева зветься левеням. Курка. Курча. Дитинча курки зветься курчам. Кінь. Лоша. Дитинча коня зветься лошам. Олень. Оленя. Дитинча оленя зветься оленям. Корова. Теля. Дитинча корови зветься телям. Кіт. Кошеня. Дитинча кішки зветься кошеням. Жаба. Жабеня. Дитинча жаби зветься жабеням.
Вівця. Ягня. Дитинча вівці зветься ягням. Лисиця. Лисеня. Дитинча лисиці зветься лисеням. Слон. Слоненя. Дитинча слона зветься слоненям. Дякую тобі за увагу. Підпишись на наш канал. Знайди числа. Чи можеш ти знайти, скільки разів цифра один у бульбашці? Так, це п'ять разів. Чи можеш ти знайти, скільки разів цифра три у бульбашці? Так, це два рази. Чи можеш ти знайти, скільки разів цифра сім у бульбашці? Так, це один раз. Чи можеш ти знайти, скільки разів цифра вісім у бульбашці? Так, це чотири рази. Чи можеш ти знайти, скільки разів число два у бульбашці? Так, це тричі. Чи можеш ти знайти, скільки разів цифра сім у бульбашці? Так, це один раз.
Чи можеш ти знайти, скільки разів цифра чотири у бульбашці? Так, це п'ять разів. Чи можеш ти знайти, скільки разів цифра дев'ять у бульбашці? Так, це два рази. Чи можеш ти знайти, скільки разів цифра шість у бульбашці? Так, це тричі. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.
Давайте вивчимо деякі овочі. Який це овоч? Картопля. Який це овоч? Помідор. Який це овоч? Цибуля. Який це овоч? Морква. Який це овоч? Баклажан. Який це овоч? Гарбуз. Який це овоч? Горошок.
Який це овоч? Капуста. Який це овоч? Солодкий перець. Який це овоч? Коріандр. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.